Продається затишний одноповерховий будинок із літньою кухнею на великій ділянці площею 23,42 у селі Узин, Тисменицький район. Ділянка прямокутна 32,5 на 72 метри. Будинок цегляний, загальна площа 63,8 квадратних метрів. Також в будинку є світло та газ. Дві кімнати 26 і 19,3 квадратних метрів. Кухня 8,1 квадратних метрів. Веранда 5,6 квадратних метрів. Додатково літня кухня площею 15,5 квадратних метрів та господарські приміщення. Територія огороджена, на подвір'ї власний колодязь, а місцевість дуже мальовнича, чудові краєвиди. Також на ділянці є фруктові дерева. До Івано-Франківська всього 15 хвилин на автомобілі, а також регулярно курсує комунальний транспорт. До речі, до автобусної зупинки пішком всього лиш 10 хвилин. Отже, затишний одноповерховий будинок із літньою кухнею та господарськими приміщеннями в селі Узин, Тисменицький район. Ціна 32 600 доларів. Звертайтесь в компанію «Земляни», щоб оглянути дану пропозицію.